Вітаю всіх моїх шановних глядачів. Мене звати Ольга, і сьогодні я подивлюся все про Херсон і Херсонську область на дві тисячі двадцять четвертий рік. Як будуть розвиватися події, які будуть ситуації, чи буде визволення лівого берега Херсону, Херсонської області. Зараз подивимося з вами на картах Сергія Логінова. Так, ну давайте подивимося. Як ми зараз розіб'ємо з вами, по яким, е, от, зима, весна, літо, ось, осінь і грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Так, що чекає? <coughs> Е, давайте подивимося спочатку лівий берег. Лівий берег Херсонської області о, взимку дві тисячі двадцять четвертого року. Що чекає? Зима. В плані війни, в плані обстрілів, в плані визволення лівий берег. <coughs> Весна дві тисячі двадцять четвертого року, лівобережжя Херсонської області. Так, літо лівобережжя Херсонської області. І осінь лівобережжя Херсонської області. Осінь, осінь і грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Так, що буде відбуватися на лівому березі Херсонської області зимою, цією зимою? Дивіться, <coughs> нестабільно буде. Тобто, е, ну, як ото, спокійно спати, е, ну, не буде можливості такої, тому що імператор перевернутий. І їхня стабільність, е, так би мовити, яку росіяни кажуть, ми тут навсігда, вона буде дуже-дуже підшатуватися, підхитуватися. І кажуть, що тут, як ото кажуть, знаєте, встаньте і живіть. Якась така кармічна ситуація, коли е, якось там будуть люди, е, я б сказала, можливо, навіть якийсь партизанський рух там у вас е, розвинеться. Ну, щось там у вас буде таке, е, як, знаєте, коли вже казали, що воно все вже е, закінчилося, як ото умерла, так умерла. Але воно як відродження чогось, відродження чогось. І якісь, знаєте, надії і маленькі кроки е, до визволення е, лівого берега, лівобережжя Херсонської області. Оце у грудні таке, о, у, зимою, цією зимою. Так, тепер дивимося весна дві тисячі двадцять четвертого року. Тут е, страшно, гучно, але якийсь підписується важливий договір, контракт. І мир. Ой, ну дай Бог, дивіться, щось тут таке показують, що щось тут е, кінець оцим страхам, кінець оцим вбивствам. І тут щось іде якесь, от вмішуються світові е, лідери, і тут іде як от партнери, і щось іде допомога. Тобто на Херсонську область якась іде допомога. Допомога, я, судячи по цим картам, я б сказала, що захист і звільнення. Дивіться, я по це весною, дай Боже, щоб це так і було. От весна дві тисячі двадцять четвертого року тут показують, оці карти показують, визволення лівобережжя Херсонської області. Удача, допомога, і матеріальна, і фізична допомога, і збройна, дивіться, якісь плани, плани, захист. Ну, Господи. Так, давайте всі будемо вже на хвилинку уявляти, як коли перемога наша настала, коли звільнили вас. Але, так, знаєте, десять секунд помріяли, уявили і переключилися. Ну, от карти зараз вже відкривають цей простір і говорять про те, що дуже велика вірогідність того, що весною можуть звільнити, ну, ближче до літа, тут шістка, травень, травень, червень. От отак карти показують. Так, тепер дивимося е, літо, літо дві тисячі двадцять четвертого року. Прийняття мурних, е, мирних переговорів, е, мирних рішень, е, отримання допомоги, очікування, але кажуть, щось там будуть оце підписувати договір, допомога, і, можливо, там як репарації, щось там йде таке вже тут, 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 тут такі йдуть слова мені зараз. І тут кажуть, але вони отримаємо, отримаєте, але восени, не раніше осені, і, знаєте, як, допомога буде, але не така, як хотілося би. Але вже перші кроки до е, оцих виплат, до цих компенсацій е, будуть зроблені влітку. Так, дивимося. Е, О, осінь. Осінь. Тут іде велика трансформація. Іде у вас там на лівобережжі трансформація. Це трансформація, це, знаєте, як ото смерть і возрождення. Як то, е, от треба, як ото, треба вмерти, щоб заново народитися. І оце тут кажуть, це не про фізичну смерть, а це про те, що смерть окупації. Смерть окупації, е, будуть якісь тут у вас ідуть перевірки, е, контроль е, і розмінування. Там у вас дуже багато мін. Оце ще тут, бачите, як тут оці карти говорять про те, що міни, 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 багато там все е, загажено, за, забруднено, дуже багато мертвячини валяється. І це все треба буде очищувати. Тут оце щось іде, тут таке, знаєте, от з цим іде пов'язане перевірки. Але дивіться, вже якісь такі карти спокійні, тут уже король, вже немає мечів. От оця карта е, жезли, це, якби, я б сказала, ракети летять. Але тут йде, кажуть, як заторможення. Заторможення, зупинка. Зупинка за, ну, замедлення. От, оцих якось, десь, може, ще щось будуть стріляти, десь, але воно якось подалі від вас відходить. Якось відходить. Це не говорить про те, що перемога. Але бачу, що вони будуть відходити, дивіться. Уход. Карта відходу і карта війна перевернулася. Повернення земель, повернення е, родючих земель. Дивіться. Е, але тут буде ще багато, багато мін, багато. Повернення це тільки, знаєте, як на, на, на папері, на, на словах. Але ще не можна буде піти і побігати там е, по своєму Херсонському району. Розумієте? Ну, дай Божечко. Тепер дивимося грудень. Дивіться, тут карта е, припинення цієї атаки і здійснення е, мрії, здійснення бажання, здійснення задуманого. Те, що, те, що було страхами, те, що було е, як ото страшні кошмари, вони як завершаються. І башта перевертається. Але люди ще довго будуть шарахатися і будуть іще прокидатися. І ще не буде спокійного, спокійного сна у нас, у нас, українців, ще дуже-дуже довго. Особливо ті люди, які е, пережили оці всі жахіття і переживають. Е, це буде, це буде ще дуже довго шарахатися ми будемо. Нам все буде відчуватися, чутися десь, видіться, І салютів ми ще довго не побачимо, переможних оцих салютів. Просто навіть як ото день народження салюти будуть ще довго заборонені вони. Після війни. Дивіться, тут іде ось благословіння вищих сил, допомога вищих сил, повернення додому, е, прийняття того, що ми чекали. І е, влада українських Зе Се У, тобто контроль, контроль. Але ще тут, бачите, люди ще не будуть повертатися, ще тут, бачите, лодка і дорога додому. Тут ось, бачите, ці сидять вдома. Ті, що сидять вдома, ті, що живуть там, ті будуть, залишаться. А ті, що їдуть, вони ще будуть якось боятися, тому що ще й будуть їм казати, якщо є можливість, ще поки що не приїжджайте. І, тому що небезпека є. Ще будуть як підчищати, підчищати, вичищати нашу землю. Тепер я дивлюся отак. Лівий берег Херсонської області, коли, Росі... коли Зе Се У буде визволяти, чи буде він зруйнований, мак... <coughs> максимально зруйнований? Максимально, чи якось воно само по собі буде? Як? Так, максимально. Яким шляхом буде звільнено ліве, лівобережжя Херсонської області? Так, буде багато розруш, розрух, розрухи. Дивіться, там щось, оті, що, як скажемо, ближче до лінії фронту, ті, на жаль, будуть, будуть постраждають. А ті, що туди десь дальше, далі, ті, у тих все буде якось, знаєте, з мінімальними затратами. От, знаєте, як мені йде така сторона, та, що сторона, що до правого берега ближче. Ось з тої сторони, ота сторона буде страждати. Північна, це яка там північно-західна частина. Ну, будемо дивитися, будемо вірити краще. Куполимося, читаємо Богородичні сни, двадцятий і сімдесят сьомий, от вони дуже мощні, от, на мої, на мій погляд. <coughs> Псалом дев'яносто, дуже сильна молитва, захисна. Так, тепер дивимося.
Чи довго ще росіяни будуть гатити по Херсону? У мене сьогодні, я знімаю відео про Херсон. І от мені херсонці пишуть там, ну, я бачу, що одна і та сама людина, де Херсон, де Херсон? От коли я розказую на, на початку список міст, я завжди говорю Херсон в кінці. От про Херсон я завжди буду говорити в кінці. Я ставлю тайм-коди. Можливо, в той день я не поставлю, але на наступний день я ставлю тайм-коди. І Херсон я не забуваю. Я розказую людям про Херсон. Так, дивимося. Чи довго ще будуть росіяни гатити по Херсону? Обстрілювати Херсон? Дивіться, вони, це буде до тих пір, поки не підпишуть документ. Бачите, договір. <coughs> Там втихаря якісь узгоди підписуються, те, що ми навіть не знаємо. І до тих пір вони будуть обстрілювати. Але вже кажуть, що це вже ось-ось-ось. Бачите, як от знову ці карти випали, червень і травень. От щось мені отак показують, як весна, літо, ще от три місяці до літа, до літа, і тоді, кажуть, перестануть обстрілювати. Хоча, бачите, перевернута, тут вже йде ослаблювання короля мечів, сил немає, і тоді вони перестають обстрілювати. Бачите, от відходять. Але тут кажуть, не раніше весни, от весна, літо, от, от середина року. Середина року. На жаль, це так. Так, ще, ще в мене тут правий берег, так, правий берег. Чи будуть росіяни захоплювати на правому березі якісь території? Правий берег Херсонщини. Будуть вони захоплювати правий берег Херсонщини? Росіяни? Я не бачу. Ні. М-м. Сонцепьоком. Сонцепьок, чи що мені слово йде, сонцепьок. Я не знаю, що це. Будуть кидати ракети, будуть обстрілювати, але вони не захоплять. Не захоплять. Тут карта ні сонце, ні страшно, гучно. Обстрілювати, на жаль, вони будуть. <coughs> Правий берег. Коли росіяни перестануть обстрілювати правий берег Херсонської області. Вибачайте за кашель, я дуже сильно перехворіла на, на новий, якраз на свята. Дуже, і оце тепер такі ускладнення на, пішли на кашель. <clears throat> <coughs> Так, чи довго ще будуть росіяни обстрілювати Херсонську, Херсонську область, правий берег? Ну, мені кажуть, що ось, ну, ще от, дивіться, показують, ну, от, а знову показують чотири, три-чотири місяці, от якось отак. Хоча будуть такі необдумані е, прильоти, і, на жаль, можуть страж, ну, страждати житлові будинки, мирні люди, але ще будуть жбурляти. Ще тут, ну, до літа точно. Якось так показують карти. Весна, кінець весни, от, от, отак от. Кінець весни, літо. Господи, дай Божечку, щоб уже поскоріше це все закінчилося, жахіття. Так. Мене питали ви, чи поступиться Україна Херсонською і Запорізькою областю? Ні, не поступиться Україна заради перем... мирного спокою інших людей Херсонською областю і Запорізькою вони не поступляться, ні. Тому я навіть це роздивлятися не буду, це питання. Я вам і так скажу, що не поступиться Україна. Дякую за те, що дивились мене, слухали мене. Пишіть свої коментарі, пишіть свої думки з цього приводу. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Підписуйтесь на мій канал. Я роблю е, на Херсон, е, на місто Херсон, прогноз е, стосовно прильотів, обстрілів по п'ять днів. п'ять днів, ну, стараюсь не пропускати е, там як день, ну, можливо, десь можу е, по якимось обставинам день-два пропустити. Всіх обіймаю, мирного неба і скорішої перемоги всім бажаю.